Кетрін Менсфілд. Її перший бал. Лейла не могла згадати, коли саме почався бал. Можливо, її першим справжнім партнером стало таксі, і не мало жодного значення, що вона ділила його з дівчатами родини Шерідан та їхнім братом. Вона сиділа у своєму власному маленькому куточку, і підлокітник, на якому лежала її рука, видався дівчині як рукав костюма молодого незнайомця. І вони стрімко мчали вперед, повз ліхтарні стовпи, будинки, паркани та дерева. То ти раніше ніколи не була на балу, Лейло? Але ж, Люба, це неймовірно! Вигукнула дівчина. Найближчий сусід жив за п'ятнадцять миль від нас, м'яко відповіла Лейла, ніжно відкриваючись і закриваючись своїм віялом. Ах, як же було важко бути не такою, як усі. Вона намагалась не посміхатись надто часто і не показувати свого хвилювання. Але все тут було в новинку і здавалося таким захоплюючим. Троянди Мег, довга бурштинова підвіска Джо, маленька темна голівка Лаури, що пробивається крізь хутро і накидки, як квіти крізь сніг. Вона запам'ятає це назавжди. Вона навіть засмутилась, побачивши кузена Ларі, що викидає нитки від упаковки його нових рукавичок. Вона би хотіла залишити їх на пам'ять. Ларі просунувся трошки вперед, поклавши руку на коліно Лаури. «Слухай, Люба», – сказав він, – «третій і дев'ятий, як завжди. Домовились?» Ах, як чудово мати брата! Захоплено Лайла думала, що якби був час, якби це було можливо, вона би не втрималась і заплакала, бо вона була єдиною дитиною в сім'ї, і в неї не було жодного брата, що сказав би їй таке одного разу. Домовились. І не було жодної сестри, що сказала б те, що сказала Мег Джозі тієї миті. Я ніколи не бачила твоє волосся так добре вкладеним, як сьогодні. Але, звісно ж, часу не було. Вони були вже біля гімназійного залу, спереду і ззаду якого юрмилися численні екіпажі. Дорога світилася з обох боків, і здавалося, що щасливі пари пливуть по повітрю над тротуаром, а маленькі сатинові туфельки летять один за одним, немов птахи. «Тримайся ближче до мене, Лейло, інакше ти загубишся», – сказала Лаура.
Ходімо, дівчата, поспішаємо, сказав Ларі. Лейла схопилася двома пальчиками за рожеве вельветове пальто Лаури, і вони якимось чином були проведені повз великий золотий ліхтар, а потім їх влаштували в маленьку дамську кімнату. Тут зібрався такий натовп, що ледве вистачало місця зняти одяг. Гамір був дуже приголомшливий. Дві лави з обох боків були завалені шалями. Дві немолоді жінки у білих фартухах носилися взад і вперед, розкидаючи нові чарки. Всі прагнули дістатися маленького столика та дзеркала на іншому краю кімнати. Раптом новий видкий струмінь повітря охопив дамську кімнату. Це більше не могло чекати. Настав час танців. Коли двері відчинилися знову, то сплеск мелодії, що долинав із гімнастичного залу, здавалося, дострибував до стелі. Блондинки та брюнетки укладали свої зачіски, перетягували стрічки, заправляли хустинки вперед корсетів та розгладжували гранітно білі рукавички. І тому, що всі вони сміялись, Лейлі здалося, що всі дуже милі. «Ні в кого немає невидимки?» – голосно промовив чийсь голос. «Як це так? Я не можу знайти жодної невидимки». «Припудри мене ззаді, ось тут, Люба», – прокричав ще хтось. «Але ж мені потрібна голка та нитка, я розірвала майже всі свої волокна», – вибухнув третій голос. А згодом «Передавайте їх далі, передавайте їх далі». Плетений кошик програмок перекидався з рук в руки. Чарівні срібні рожеві програмки із рожевими олівцями і пухнастими пензликами. Пальчики Лейли тремтіли, коли вона взяла один із кошиків. Вона захотіла запитати: «Мені теж треба взяти одну», але їй вистачило часу лише прочитати. Вальс три, полька чотири, двоє у каное. Змусивши пір'я літати, коли Мег прокричала: «Ти готова, Лейло?» І вони почали прокладати дорогу крізь натовп, що виходили до великих двохстулкових дверей гімнастичної зали. Танці ще не почалися, але гвалт, що панував, був таким колосальним, що якби відновилася музика, то її все одно ніхто б не почув. Лейлі, що просувалася все ближче до Мег і дивилася через її плече, здавалось, що навіть маленькі прапори, що тремтять, розвішані по стелі, перемовляються. Вона вже майже залишила скромність. Вона й забула, як під час перевдягання вона, сидячи на ліжку в одних туфлях, благала матір зателефонувати кузенам і сказати, що вона не піде.
І те почуття туги, що вона відчувала, сидячи на веранді їх занедбаного сільського будиночка, слухаючи при місячному світлі плач дитинчат сови, що просили ще їжі, змінився натовпом такої солодкої радості, що її не можна було описати. Вона стиснула своє віяло і, дивлячись на блискучу золотисту підлогу зали, ліхтарі, сцену на одному кінці з червоним килимом і позолоченими стільцями та оркестром у кутку, вона подумала, затамувавши подих. Як божественно, як неймовірно божественно. Усі жінки зібрались по один бік дверей, а чоловіки по інший. І компаньйонки у темних сукнях, безглуздо посміхаючись, походжали маленькими акуратними кроками по лакованій підлозі сцени. Це моя молодша кузена Лейла з села. Будь мила з нею. Знайди їй партнера, вона під моєю опікою, говорила Мег, переходячи від однієї дівчини до іншої. Незнайомі обличчя солодко і невиразно посміхалися Лейлі. Незнайомі голоси відповідали: «Звичайно, люба». Але Лейла відчула, що дівчата по-справжньому не помічали її. Вони дивились на майбутніх кавалерів. Чому ж вони не починають? Чого вони чекають? Ось вони стоять, розправляючи свої рукавички, пригладжуючи волосся та посміхаючись один одному. Але потім, майже раптово, ніби хтось сказав їм, що треба робити, вони почали ковзати паркетом. Радісне хвилювання пробігло серед дівчат. Високий світлий хлопець підлетів до Мег, взяв її програмку і щось недбало вписав до неї. Дівчинка підвела його до Лейли. «Чи я гідний такого задоволення?» – сказав він, посміхнувся і ніби випарувався. Потім підійшов темний чоловік із моноклем, а пізніше кузен Ларі із другом, і Лаура з невисоким ластовитим юнаком із перекрученою краваткою. А потім досить літній чоловік, товстий з великою лисиною на голові, взяв її програмку і пробурмотів. «Подивимось, подивимось». Він довго стояв, порівнюючи свою, вже майже чорну від імен програмку із Мег. Це, здавалося, завдавало йому стільки незручностей, що Мег відчула себе винною. «Будь ласка, не турбуйтесь», – сказала вона збуджено і з розумінням. Але замість відповіді повний чоловік написав щось, знову звернув свій погляд на неї.
Чи пам'ятаю я це маленьке обличчя, що світиться? М'яко вимовив він. Чи я його багато років тому знав? Тієї миті оркестр заграв, і товстий чоловік зник. Його захопила та величезна хвиля музики, що промайнула над блискучою підлогою, розбиваючи гурти на пари, назустріч танцю. Танцювати Лейла навчилася в інтернаті. Щосуботнього полудня учні поспішали до маленької рифленої залізної зали, де міс Ел із Лондона проводила свої обрані заняття. Але різниця між тим запелюженим залом і цим була колосальною. Якщо зараз її ніхто не запросить на танець, вона помре або зомліє, або підніме вгору руки і вилетить в одне з цих вікон, що відкривають вид на зірки. Ви дозволите? Хтось вклонився і, посміхнувшись, подав свою руку Лейлі. Їй все-таки не доведеться вмирати. Чиясь рука підхопила її за талію, і вона попливла по залі, немов квітка, кинута в озеро. Непогана підлога, чи не так? Простяг тихий голос біля її вуха. Я думаю, вона дуже гладка, відповіла Лейла. Вибачте, блідий голос здавався здивованим. Лейла повторила свої слова, і після крихітної паузи голос озвався. Так, мабуть, і вони знову закружляли в танці. Він вів так чудово, що Лейла зрозуміла, яка велика різниця між танцями з дівчатами та юнаками. Дівчата врізалися одна в одну, і кожна наступала іншій на ногу, а ті, що були за юнака, завжди так сильно чіплялися у тебе. Азалії не були просто азаліями, вони перетворилися на біло-рожеві лілії. Вас не було минулого тижня, знову почула вона голос. Він здавався втомленим, і Лейлі хотілося запитати, чи не бажає він зупинитись. Ні, це мій перший бал, відповіла вона. І партнер судорожно засміявся. О, я бачу, ніби заперечив він. Але це справді мій перший бал, палко промовила Лейла. Яким полегшенням було сказати про це ще комусь. Розумієте, все своє життя я жила в селі до цього моменту. Тієї миті музика затихла, і вони попрямували до двох стільців навпроти стіни. Лейла підібгала свої рожеві сатинові туфельки і стала обмахуватись віялом.
блаженно спостерігаючи за іншими парами, що проходять і зникають крізь двері, що коливаються. «Насолоджуєшся, Лейло?» – запитала Джозі, похитуючи золотистою голівкою. Лаура пройшла повз, тихенько підморгнувши Лейлі, змусивши її засумніватися, чи була вона вже досить зрілою. Звичайно, її партнер не сказав майже жодного слова. Він покашлював, заправляв свою хустку, поправляв жилет і прибирав нитки зі свого рукава. Але це все мало значення. Майже відразу оркестр знову заграв, і її другий партнер, здавалося, виник нізвідки. «Підлога не така погана», – сказав новий голос. Невже всі починають із підлоги? А потім, чи були ви у Нілу у вівторок? І знову Лейла пояснювала. Можливо, це було трохи дивно, що її партнер більше не виявляв жодного інтересу. Але це було так захоплююче. Її перший бал. Їй здавалося, що колись вона ніколи не знала ночі. До цього моменту вона була для неї темною, тихою, частково прекрасною і чарівною. О, так, але трохи сумною і похмурою. А тепер вона більше ніколи не буде такою, їй назавжди відкрилося її сліпуче світло. «Чи не бажаєте морозива?» – запитав партнер. Вони пройшли крізь двері, що гойдались, вниз коридором, у кімнату з дзеркалами. Її щоки палали, їй страшенно хотілося пити. Як привабливо дивилися на дівчину ці різнокольорові кульки зі своїх маленьких тарілочок, і якими холодними були підморожені ложечки. А коли вони повернулися до зали, повний чоловік уже чекав її біля дверей. Вона була дуже здивована, побачивши, наскільки старим він був. Він повинен був бути в стороні з усіма батьками. І коли Лейла порівняла його з попередніми партнерами, він здався їй дещо пошарпаним. Його жилет був пом'ятий, на рукавиці не було жодного гудзика, а його піджак виглядав запелюженим крейдою. «Ви дозволите, юна леді?» – сказав повний чоловік. Він ледве стиснув їй руку, і вони почали рухатись так плавно, що більше нагадувало прогулянку, ніж танець. Він не сказав жодного слова про підлогу. «Це ваш перший бал, чи не так?» – прошепотів він. «А звідки ви дізнались?» «О», – відповів він, – «ось що значить бути старим». Він важко зітхнув, проводжаючи Лейлу повз незграбну пару. «Як бачите, я займаюся цим уже тридцять років». «Тридцять років?» – вигукнула Лейла. Лишень дванадцять років тому вона сама народилась.
Чи в це так важко повірити? Глузливо промовив повний чоловік. Лейла подивилась на його облисілу голову і відчула до нього жалість. Мені здається, це чудово, що ви все ще продовжуєте, лагідно сказала вона. Добра, маленька леді, сказав повний чоловік і притис її трохи ближче до себе, наспівуючи мелодію вальсу. Звичайно, додав він, ви не можете сподіватися, що щось буде тривати так довго. О, ні, ще раніше ви будете спостерігати за всім геть з цієї сцени у своїй красивій вельветовій сукні. І ці чарівні ручки перетворяться на маленькі, короткі і пухкі. І ви будете гаяти час уже з іншим, чорним, ебонітовим віялом. Він, здавалося, здригнувся. І ви будете посміхатися і вказувати на свою дочку і розповідати літній леді поряд із вами, як один жахливий хлопець намагався поцілувати її на балу у клубі. І ваше серце болітиме і страждатиме. Чоловік притиснув її ще ближче так, ніби йому по-справжньому було шкода це бідне серце. Тому що ніхто не хоче поцілувати вас зараз. І ви скажете про те, як неприємно ходити по цій відполірованій підлозі, про те, яка вона слизька. Мадмуазель, ніжки, що світяться, м'яко сказав він. Лейла тихенько посміхнулась, але їй зовсім не хотілося сміятись. Чи можливо, щоб це була правда? Це звучало жахливо реально. Чи був це її перший бал лише початком її останнього балу? Здавалося, що й музика зараз змінилась, вона звучала так сумно, що переросла у єдине сумне зітхання. Ах, як швидко все змінюється, чому щастя не може тривати вічно? Адже вічність – це не так багато. Я хочу зупинитись, сказала вона захеканим голосом. Повний чоловік підвів її до дверей. Ні, сказала вона, я не хочу на двір, я хочу посидіти. Я просто залишуся тут, дякую вам. Вона притулилася до стіни, постукуючи по ній ногою і намагаючись посміхнутись. Але глибоко в душі маленька дівчинка опустила темну вуаль поверх своєї голівки і плакала. Навіщо він усе зіпсував? Я хочу сказати, звернувся до Лейли повний чоловік. Ви не повинні приймати мене всерйоз, юна леді.
Начебто я збиралась, відповіла Лейла, піднявши свою маленьку темну голівку і підібгавши нижню губу. І знову пари закружляли в танці. Двері, що гойдались, то зачинялися, то знову відчинялись. І тепер уже нову музику витягував оркестр. Але Лейлі більше не хотілося танцювати. Їй захотілося опинитися вдома, на веранді і слухати тих дитинчат сови. І коли вона глянула крізь темне вікно на зірки, вони здалися їй темними променями, що нагадували крила. Але раптом м'яка зворушлива мелодія заграла, і молодий юнак із кучерявим волоссям схилився перед нею. Їй із вічливості довелося танцювати, допоки вона не знайде Мег. Вона гордовито пройшла всередину зали, зарозуміло поклала руку на рукав юнака. Але вмить все змінилось, і її ніжки знову ковзали і ковзали. Люстри, азалії, сукні, рожеві обличчя, вельветові стільці – все перетворилось на єдине прекрасне кружляння, що летить. І коли її черговий партнер врізався у повного чоловіка, сказавши «Вибачте», а Лейла лише променисто посміхнулась. Вона навіть не впізнала його. Кетрін Менсфілд. Її перший бал.